Доброго дня! Сьогодні ми завітали в господарство ТОВ «ЮНА АГ», що на Чернігівщині, село Іванівка Чернігівського району. Давайте поспілкуємося з директором господарства Сінєгіном Дмитром Вікторовичем. Да, о.
Добрий день.
Доброго дня.
Наше господарство займається вирощуванням кукурудзи, соняшнику та пшениці. Загалом маємо близько 1000 гектар площ посівних. Використовуємо 400 гектар приблизно під кукурудзу, до 300 гектар вирощуємо соняшника, все решта вирощуємо пшеницю. На Чернігівщині працюємо 5 років, вже п'ятий рік. В цілому господарство розвивається, оновлюємо парк техніки. В більшості піщані ґрунти.
Пісок.
Да, пісок. Піщані ґрунти. Це у нас є частина земель в Гончарівській селищній раді, в селі Козироги. Там близько 330 гектар, там взагалі пісок.
Суцільний святий пісок, як у нас говорять.
Да, суцільний святий пісок. Тому да, кращі землі тут в Іванівській селищній раді, тут більш такий суглинок з піском теж. З початку нашої діяльності ми співпрацюємо з компанією Lidea, закуповуємо посівний матеріал через компанію АПР. Загалом зупинилися на таких гібридах, як Mayflower, Метод, Milady і Хітрік. Чому саме ці чотири гібриди? Це що стосується кукурудзи. Минулого року ми закладали дослідні ділянки з компанією АПР на наших полях і по результатах цих дослідних ділянок ці гібриди дали найкращий результат. Тому ці чотири гібриди ми і вибрали. По соняшнику теж купували через АПР лідеївські сорти, це Саванна і Цейлон. І олійність достатньо висока, майже 52%. І врожайність, відповідно, 3, там 3200 виходить врожаї на наших піщаних бідних ґрунтах, можна так сказати. Тому задоволені в цілому і соняшником, і кукурудзою.
Загалом, які труднощі нас спіткали в цьому році? Посів був достатньо рівномірний, все було добре. Посіялись, як каже наш агроном, каже, дуже вчасно, але тепла було небагато в цьому році літом, і дощів достатньо, і осінь достатньо сира, волога. І на даний момент, так як ми обрали гібриди з ФАО більшим, ніж зазвичай, то отримали високу вологість. Але теж якби такі собі проблеми, тому що ми маємо партнерів, які маємо сушку і сушимо на щепі, достатньо вигодно. Сушка у нас комплекс, і працюємо, сушимо кукурудзу достатньо швидко і якісно, найголовніше. А також надаємо послуги по сушінню кукурудзи та інших культур теж, але все по сезону, як кажуть. Загалом в цьому році ми переобладнали сівалку на використання рідких добрив для того, щоб покращити якість саме старту сходів, рівномірність сходів, що також дуже впливає на врожайність культур. Ну і рідкі добрива ми використовували Діафан компанії Quantum, закуповували також через АПР. І те, що я бачу в результаті, дуже, дуже, дуже рівномірні отримали ми сходи, дуже стройна, красива стоїть кукуруза у нас. І, відповідно, дуже очікуємо хороший результат. Очікуємо, що отримаємо вище середнього. Для себе ми закладали врожайність по обідних ґрунтах приблизно 7,5-8 тонн на гектар, але я бачу, що можемо отримати більше 10 після використання додаткових добрив. Так, я задоволений співпрацею із АПРом, із Лідеєю. Дуже подобається мені працювати з цими компаніями. Майже при будь-якому зверненні дуже швидке реагування. За потреби виїжджають на поле. Навіть з головного офісу там приїжджають люди, допомагають розібратися з будь-якими питаннями на полях, агрономічні Консультації проводять, рекомендації. Але, судячи з якості самого і посівного матеріалу, і добрив, то це не так часто потребує таких звернень, але реакція достойна. Дуже мені подобається. На наступний рік теж, думаю, будемо співпрацювати так само. Вже не перший рік працюємо, будемо працювати далі. Розширювати банк землі, збільшувати кількість гібридів. Ну, відповідно, по результатам уборки демо, тому що рік на рік не приходиться, деякі гібриди є нові, кращі, можливо, побачимо, коли беремо демо поле. Ну і, відповідно, будемо робити вибір разом з агрономом, разом з представниками Лідеї. Якось так працювати будемо далі.
Саме за результатами цього демополя приймається рішення в господарстві, який гібрид сіяти, в якого гібрида є майбутнє, який гібрид буде представлений в цьому господарстві в наступні роки. Саме гібриди кукурузи ЄС Міледі, ФАО 330, кременисто-зубовидний тип зерна, посіяний на піску. Це літ 3306С, теж кременисто-зубовидний тип зерна, ФАО 290. Виглядає, самі бачите, на піску більш ніж краще.